Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. 4. Сонце зайшло, і вітер трохи вщух. Чоловік блукав по дюнах, аж поки не перестав розрізняти хвилясті візерунки на піску. На жаль, не знайшлося тут нічого, що можна було б назвати здобиччю. З прямокрилих цвіркун і щіпавка, з напівтвердокрилих щитник і щось із блощиць із невідомою назвою. З твердокрилих, які його найбільше цікавили, довгоносик з білим хвостом і довгоногий трубковерт. А от любих його серцю жуків-стрибунів не зустрів ні одного. Але якраз тому сподівався, що завтрашній день щедро винагородить його. У глибині його втомлених очей закружляли бліді цяточки. Чоловік мимоволі зупинився і, напружуючи зір, видивився на темну поверхню дюни. Він не міг нічого з собою вдіяти. Все, що рухалося, здавалося йому жуком-стрибуном. Старий таки дотримав обіцянку, чекав його перед будинком риболовецької артілі. Пробачте за клопіт. Та байдуже, аби лиш вам сподобалося. Очевидно, в будинку відбувалися якісь збори. Четверо чи п'ятеро чоловіків сиділи там колом і сміялися. Над входом висів плакат у довгастій рамці з написом «Любіть рідну землю». Старий щось сказав до присутніх, і сміх одразу припинився, а коли вийшов на двір, то всі подалися вслід за ним. У надвечірніх сутінках ледь-ледь біліла всипана черепашками вулиця. Чоловіка провели до однієї з ям на краю села. Звернувши з гребеня дюни праворуч на вузьку доріжку, вони ще трохи йшли, аж поки старий не нахилився в темряву і, заляскавши в долоні, не загукав. «Гей, бабо!» У темній ямі під ногами захилитався вогник і пролунало. «Сюди, сюди, коло мішків є драбина». Справді, злізти з такої кручі без драбини було неможливо, та й з нею нелегко, бо круча втричі перевищувала хатину. Вдень стіни ями здавалися більш-менш пологими, а от зараз майже прямовисними. Драбина була дуже ненадійна, з нерівних мотузок, які могли переплутатись, якби він на мить утратив рівновагу. Здавалося, що люди живуть тут, немов у своїй рідній фортеці. Почувайтеся, як удома, і добре виспіться. Старий не спустився вниз, а пішов геть. Згори на голову посипався пісок, але чоловіка це не дратувало, а навіть зацікавило, так наче він повернувся в дитинство. Крім того, жінка, що вийшла назустріч з лампою у руці і мала бути старою, бо щойно її назвали бабою, виявилася молодою, років 30, невисокого зросту, привітною. Мабуть, вона напудрилася, бо як для жительки морського узбережжя її обличчя було занадто біле. Та найбільше втішило чоловіка те, що жінка прийняла його відразу із неприхованою радістю. Правду кажучи, якби не її приязне ставлення, то перебування в цьому домі було б нестерпним.
Чоловік подумав би, що з нього поглузували, і швидко звідси дременув би. Хатина справляла гнітюче враження. Облуплені стіни, забиті дошками вікна, перекошені стовпи, кімнати розділені не фусумою, а солом'яною ширмою і майже гнилі мати на підлозі, що чвакали під ногами, як мокра губка. До того ж у повітрі тхнуло перепаленим піском. Але ж усе на світі є таким, яким ми його сприймаємо. Своєю поведінкою жінка настільки розвіяла чоловікове недовір'я, що він у думці переконував себе. От цієї ночі мене чекає надзвичайна пригода. А крім того, може, йому пощастить натрапити на який-небудь цікавий різновид комах. У таких умовах вони часто водяться. Передчуття його не зрадило, бо як тільки на запрошення жінки він сів на землі коло вогнища, то почув щось схоже на плюскіт дощу, то стрибали полчища бліх. Однак чоловіка вони не злякали. Взагалі такі несподіванки не застають ентомолога зненацька. Зсередини його одежа, завжди посипана порошком ДДТ, залишилось тільки перед сном намастити відкриті частини тіла протикомашиним кремом. Я приготую вечерю, а ви тим часом, сказала жінка, підводячись із землі і беручи в руки лампу. Потерпіть трохи і посидьте в темряві. А хіба у вас тільки одна лампа? На жаль, одна, збентежено всміхнулася жінка, і на її лівій щоці з'явилася ямочка. Яке в неї привабливе обличчя. Якби не очі, роздумував чоловік. Напевне, вони в неї були хворі. Червоні запалені краї повік не могла затінити навіть пудра. І чоловік вирішив, що треба обов'язково закапати їх перед сном ліками. Та знаєте, передусім я хотів би скупатися. Скупатися? А що, не можна? Неприємно признатися, але це можна буде зробити лише післязавтра. Післязавтра. Післязавтра мене вже тут не буде. І чоловік мимоволі голосно засміявся. Невже? І жінка відвернула перекошене обличчя. Видно, була розчарована. Селянки не вміють приховувати своїх почуттів, зробив висновок чоловік, ніяково облизуючи губи. Як нема ванни, то було б добре хоч облитися водою. На мені повно піску. На жаль, лишилося тільки одне відро води, а до криниці далеко. В жіночому голосі було стільки нерішучості, що чоловік вирішив закінчити цю розмову. Крім того, він незабаром переконався, що митися було б даремно. Жінка принесла вечерю, варену рибу й юшку з молюсками. З такою типовою для рибальського селища їжею можна було миритися. Дивувало інше. Як тільки він почав їсти, жінка розкрила над ним великого паперового парасоля. Навіщо це? Чоловік подумав, що йдеться про якийсь особливий тутешній звичай. Якщо цього не робити, то пісок посипеться вам у чашку. Чому? Здивований чоловік глянув на стелю, але не помітив жодної діри. Пісок, так-так, сказала жінка, теж дивлячись угору. Він сипеться звідусіль. Якщо не підмітати, то за день назбирається його цілий сум. Можна, може, покрівля дірява? Та ні. Пісок просочиться навіть крізь новісіньку покрівлю, і деревоточець з ним не зрівняється.
Який деревоточець? Ну, жучок, що гризе дерево. Може, терміт? Ні, ні. Такий жучок з твердим панциром. А, значить, жук дроворуб. Та ні. Червонуватий з довгими вусами? Ні, коричневий, схожий на рисове зернятко. Тоді це шашель. Як нічого не робити, то навіть балки струхлявіють. Від шашелів? Ні, від піску. Як це? Він пробивається хто зна звідки. А коли вітер подує з поганого боку, його треба вигрібати з горища і вранці, і ввечері, бо інакше під ним стеля не витримає. А вже ж погано, коли пісок сиплеться на горище. Та от дивно, як це від нього гниють балки. Повірте, таки гниють. Але ж пісок завжди сухий. І все-таки від нього будь-що гниє. Кажуть, навіть новісінькі гета, залишені в піску, менше ніж за півмісяця розсипаються. Я цього не розумію. Гниє дерево, а разом з ним і пісок. Я чула, ніби під зірваними дошками стелі одного засипаного будинку земля була така масна, що хоч огірки вирощуй. Та не може бути, грубо заперечив чоловік, скрививши рота. Йому здалося, ніби образ піску, виплеканий його уявою, споплюжено жіночою темнотою. Про пісок я теж дещо знаю. Бачите, пісок – це щось таке, що вічно не знає спокою. Власне, той рух і є його життям. Пісок ніде не затримується ні в повітрі, ні в воді. Ось тому звичайні створіння не можуть в ньому жити. Навіть гнилі бактерії. Одне слово, пісок – синонім чистоти, ворог гниття. Тож безглуздо казати, начебто від нього щось псується. А тим більше, що він сам гниє. Адже пісок – це справжній мінерал. Жінка не ворушилась і мовчала. Квапливо, наче підстьобуваний думкою, що незручно, коли тобі довго прислуговують, чоловік доїв вечерю, не проронивши ні слова. На парасоль над його головою нападало стільки піску, що можна було б писати по ньому пальцем. Відчувалася нестерпна вологість. Звісно, змокрів не пісок, а чоловіча шкіра. Над покрівлею шумів вітер. Чоловік потягся рукою до сигарет, в кишені теж було повно піску. Ще й не закуривши, відчув у роті гіркість тютюну. Вийняв комах із пляшечки з ціаністим калієм. Ось приколи їх шпилькою, поки не затверділи, а тоді їхні лапки збережуть свій природний вигляд. З надвору було чути, як жінка миє посуд. Невже в цьому домі більше ніхто не живе? Жінка повернулась і заходилася мовчки стелити постіль у кутку. Якщо вона покладе його тут, то де збирається лягти сама? Мабуть, за тією ширмою. Напевно, іншої кімнати в цьому домі немає. А все ж таки, сама спатиме в глибині кімнати, а гостя покладе біля дверей? А може, за ширмою лежить прикутий до ліжка хтось тяжко хворий? І це не виключено. Таке припущення цілком природне, бо хіба самотня жінка могла б турбуватися про випадкового подорожнього? Тут ще хтось живе? Що означає хтось? Ну, хтось із родини. Ні, лише я сама. Видно, жінка зрозуміла, про що йдеться, і раптом удавано засміялася. Той пісок навіть постіль зволожує. А ваш чоловік? О, минулого року тайфун. Жінка бездумно збивала і розтягувала краї розстеленого матраца. В нашій околиці тайфуни страшні. Пісок суне з гуркотом, наче водоспад. Трохи загавишся, і його назбирається на один-два дзьо.
2 дзьо, тобто 6 метрів. У такий час не можна дати собі з ним ради, хоч би скільки ти його згрібав. Та чоловік вибіг на двір разом з дочкою. Вона в середню школу вже ходила, мовляв, курник під загрозою. Я ж була зайнята домом. А коли настав ранок і вітер ущух, я вийшла подивитися. Від курника не залишилося й сліду, і я їх більше не бачила. Їх засипало? Зовсім. Який жах. Пісок такий страшний. Раптом лампа почала гаснути. Пісок. Жінка стала навколішки, нахилилась і, всміхаючись, очистила пальцями гніт. Лампа знову спалахнула. В тій самій позі жінка дивилася на світло, а на її устах блукала силувана усмішка. Мимоволі чоловікові стало ніяково. Він збагнув, що, мабуть, жінка виставляє на показ ямочку на щоці. Тим більше недоречною здалася йому її поведінка після того, як вона розповіла про смерть своїх близьких. 5. Гей, ми принесли для нього лопату і бідони. Напруження перервав виразний, незважаючи на відстань голос, видно, користувалися мегафоном. А слід за ним почулося, як падає і торохтить щось металеве. Жінка підвелася. Відчуваючи роздратування, змішане з тривогою, чоловік запитав: «Що? А хіба тут ще хтось є?» «Таке скажете». І жінка здригнулася, ніби її полоскотали. Але ж щойно згадували про когось. «Та це про вас». «Про мене? А навіщо мені лопата?» «Та нічого. Ви цим не переймайтеся. Правду кажучи, вони такі нав'язливі. Може, це якесь непорозуміння?» Жінка нічого не відповіла, а, обернувшись на колінах, встала і пішла в сіни. «Пробачте, вам ще потрібна лампа?» Та краще, якби вона залишилась, а вам? Обійдуся, робота звична. Жінка нап'яла на голову великий солом'яний капелюх, який носять селянки на рисових полях, і вислизнула на двір у темряву. Чоловік задумався і закурив ще одну сигарету. Власне становище здалося йому страшенно підозрілим. Він підвівся, щоб заглянути за солом'яну ширму. Там справді була кімната, але без постелі. Натомість крізь стіну на купу сипався пісок. Чоловік мимоволі остовпів. Виходить, ця хатина вже напівмертва. Її нутрощі наполовину виїв невгамовний пісок. Той безформний пісок, що наділений лише середнім діаметром 1/8 міліметру. Однак перед його безликою руйнівною силою не встоїть ніщо. А може, саме в цій безформності вона найкраще себе виявила. Замить чоловік опам'ятався. Якщо цією кімнатою не можна користуватися, то, власне, де жінка збирається спати? Було чути, як за дощаною стіною вона ходить то туди, то сюди. Стрілки наручного годинника показували 2 хвилини на дев'яту. І що можна робити в такий пізній час, дивувався чоловік. У пошуках води він увійшов до сіней. На воді, що ледве закривала дно глека, плавала іржава осуга. Але це його не зупинило, бо терпіти пісок у роті було несила. Чоловік сполоскав обличчя та шию, і відразу його настрій поліпшився. У сінях тягло холодом.
Може, на дворі приємніше, подумав чоловік і, пригнувшись, вибрався крізь затиснуті піском розсувні двері з хатини. Згори, від дороги, дув тепер прохолодний вітер і приносив із собою гурчання триколісного пікапа. Чоловік прислухався, мов би чулися людські голоси. Взагалі йому здалося, ніби на горі тепер панує більше пожвавлення, ніж удень. А може, це шумить море? Небо було густо всіяне зірками. Жінка обернулася на світло лампи. Спритно орудуючи лопатою, вона накидала пісок у бідони. За нею нависала чорна піщана стіна. Там, наверху, він удень шукав комах. Коли два бідони були наповнені, жінка підняла їх і понесла до чоловіка. Проходячи мимо нього, зиркнула на нього і прогугнявила. Пісок. За хатиною, там, де була мотузяна драбина, випорожнила бідони і кінцем рушника витерла піт. Перенесений її руками пісок утворював чималий горбок. Бачите, згрібаю. Хоч би як довго ви працювали, а цій роботі не буде кінця. Повертаючись назад, жінка штовхнула чоловіка в бік пальцями так, ніби хотіла полоскотати. Злякано сахнувшись, він мало не випустив з рук лампу. Опинившись перед несподіваним вибором, якусь мить вагався – тримати лампу в руці чи поставити на землю і відплатити жінці тим самим. Та врешті вирішив не випускати з рук лампу і з застиглим на устах усміхом, незрозумілим навіть йому самому, незграбно попростував до жінки, щоб знову взятися орудувати лопатою. За кожним його кроком жінчина тінь на піщаній стіні ширшала. «Не треба», – сказала вона здушеним голосом, не обертаючись до чоловіка. «Поки спустять кошики, мушу наповнити ще 6 бідонів». Чоловіче обличчя закам'яніло. Було неприємно, що розігралися ледве стримувані почуття. Всупереч волі чоловіка в його жилах щось розбухало. Здавалося, наче прилиплий до шкіри пісок проникав у кровоносні судини і зсередини відчував його опір. Може, трохи допомогти? Та нічого, обійдеться. Що не кажіть, не випадає з першого дня загоняти гостя до роботи. З першого дня. Та що ви кажете? Я тільки переночую. Он що. Бо мені ніколи відпочивати. Дайте на лопату. Ваша лопата отам. І справді, під стіною коло дверей стояла лопата. Коло неї два бідони з дужками. Напевне, ті самі, що їх недавно скинули з дороги, як було сказано, для нього. Здавалося, що все аж занадто добре підготовлено і передбачено. А власне, що передбачено? Цього чоловік сам ще не знав. Так чи інакше, а його гнітило відчуття того, що ним так свавільно розпоряджаються. Держак лопати, зроблений з сукуватого грубого деревця, вилискував чорнотою. Так його замацали руками. Чоловікові відхотілося допомагати.
Ой, кошики вже у сусідів. Жінка наче й не помітила його вагання. В її бадьорому голосі вчувалося тепер довір'я до нього. А тим часом гомін, що свідчив про наближення людей, лунав мало не поряд. Кілька коротких одностайних вигуків перейшло в тихий шепіт, змішаний з приглушеним смішком, а смішок знову у вигуки. Робочий ритм незнайомих людей приніс чоловікові несподіване полегшення. Видно, в цьому простому світі не вважалося за щось особливе давати короткочасному гостеві в руки лопату. Скоріше його вагання могли здивувати. Чоловік зробив каблуком ямку в піску і поставив туди лопату. Я думаю, все одно де гребти. О, ні. Може, тут? Я вас прошу, копайте якнайближче до обриву. Чи у всіх домах згрібають пісок у цю пору? У всіх, бо вночі пісок вологий і легше копати. А от коли він висохне, жінка звела очі на небо, тоді в будь-яку хвилину може статися обвал. Чоловік глянув угору. Справді, над ним нависав, як улежаний сніг над урвищем, товстий піщаний дашок. Небезпечно? Та ні-ні, майже звабливим голосом заспокоїла жінка. Дивіться, туман піднімається. Туман? За розмовою чоловік і не помітив, як зорі розсипалися над головою і почали блякнути. На межі неба й піщаної стіни заклобочило щось схоже на серпанок. Бачите, і пісок п'є росу. Коли солоний пісок насититься вологістю, то стає твердим, наче клей. Аж не віриться. А після відпливу піщаним берегом може спокійно проїхати навіть танк. Та невже? Це правда. Вночі піщаний дашок все видовжується і видовжується. А коли вітер дме з поганого боку, він, як от зараз, робиться схожим на грибну шапку. Пополудні висихає і зненацька осипається. Як упаде на тонкі стовпи, то вони не витримують, одразу ламаються. Жінка мала небагато тем для розмови, та коли йшлося про її власне життя, вона раптом збуджувалась і мінялася до невпізнання. Мабуть, десь тут пролягає дорога до її серця, подумав чоловік. Хоча така можливість не дуже його приваблювала, в жінчиних словах учувалося стільки безпосередності, що несамохідь він малював у своїй уяві її тіло, заховане під грубою робочою одежею. Чоловік щосили ввігнав лопату стертим кінцем у пісок під ногами.